За крок до вступної кампанії в університеті короля Данила готові приймати абітурієнтів. Цьогоріч для них підготували чимало приємних бонусів. Зокрема, випускники шкіл, які під час ЗНО отримали високі бали, зможуть навчатися у вузі зі знижкою або й зовсім безкоштовно.
Якщо діти мають бали сертифікатів від 160 до 180, вони мають 50% знижки на навчання. Якщо їхні бали сертифікатів від 180 до 200, то вони мають 100% знижки на навчання. Все, що потрібно дитині, це вчитися відмінно, тобто проходить пів семестру, вони здають сесію, вона в нас вся комп'ютеризована, заліки та екзамени. Якщо там відмінні оцінки, вони до наступного семестру продовжується їхня знижка.
Для вступників в університеті розгорнули консультаційний пункт на базі приймальної комісії. Відвідувачів тут не бракує, зокрема тих, хто планують вступати до коледжу. Більшість уже визначилися зі спеціальністю.
Вибрав саме спеціальність правознавства, тому що в школі я дуже зацікавився цим ще з початку 9 класу. Дуже мені сподобалось. Ну, я думаю, вирішив, треба якби це розвивати далі і, може, в майбутньому стану перспективним юристом або навіть більше.
Загалом коледж університету короля Данила користується неабиякою популярністю серед вступників і не випадково.
Цього року дуже є популярним навчання в коледжі, оскільки не потрібно здавати ЗНО, тобто школярі бояться цього, найбільший страх для них. Ми приймаємо за вступними екзаменами, також найбільше користуються популярністю такі спеціальності, як право, дизайн, інженерія програмного забезпечення. Ну, також ще архітектура, так, спеціальність, яка не відстає.
Цьогоріч в університеті короля Данила з'являться дві нові спеціальності – туризм та готельно-ресторанна справа. Документи для вступу в коледж можна подавати з 1 до 14 липня, до університету з 12 до 25 липня.